Карети швидкої допомоги мають прибувати на виклик за 10 хвилин у містах та за 20 у сільській місцевості. Світова спільнота 18 квітня відзначає День пам'ятників та історичних місць. У Чернівцях прибирали пам'ятники. Міст в Атаках відкрили, але не для усіх. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події четверга, 18 квітня, очима наших журналістів. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Міст в Атаках відкрили. Віднині сполучення з Хмельницькою областю через річку Дністер в Хотинському районі забезпечене, але з обмеженнями. За словами начальника служби автомобільних доріг в області Ігоря Гаха, рух буде здійснюватися по центру моста в реверсному режимі. Через Дністер переїжджати зможуть легкові автомобілі і невеличкі автобуси, які важать не більше 6 тонн, не вище 3 метрів. Вантажівки мостом поки що не пускатимуть. Варті нового життя. 18 квітня – Міжнародний день пам'ятників та історичних місць. Працівники інформаційного агентства АСС разом із чернівчанами влаштували акцію збереження гордості чернівців – пам'яток архітектури. Журналісти, поети, радійники та громадські активісти разом наводили лад біля маловідомих пам'ятників.
Не з вінками та квітками, а з відром та ганчірками. Із таким закликом колектив програми «Час новин Чернівці» взявся за прибирання території біля маловідомих, але важливих для городян пам'ятників.
Остогиділо чути, що всі переживають за наші пам'ятки архітектури, всі люблять наше місто, всі так гордяться тим, що воно таке відоме, що в нас так багато історичних пам'яток, що ми всі це показуємо, але ніхто жодного разу не подумав про те, що треба піти і щось зробити для того, щоб ця гордість не була просто голослівною.
У столиці Буковини нараховують більше 700 пам'ятків архітектури. Це найбільша гордість міщан, але в той же час багато з них залишаються поза увагою і людей, і комунальників, і влади. Такими загубленими виявилися меморіальні камені пам'яті розстріляних в 1941 році євреїв та полонених воїнів Червоної армії фашистами.
Таких пам'яток на території міста, напевно, є невелика кількість, які сьогодні в такому занедбаному стані і забуті, вважаю, мешканцями взагалі. Територія настільки не прибрана і захаращена, що сьогодні акція журналістів, напевно, нам показала, як треба працювати.
Головна мета акції – не помити всі пам'ятники в Чернівцях. Найважливіше – показати, що городяни самі будують свою історію. А те, що є сьогодні, вже незабаром стане минулим. Тому від кожного з нас залежить, як виглядатимуть Чернівці.
Я не могла стояти осторонь, тому що для мене це було відкриття. Я не знала, що ці пам'ятники існують взагалі.
Я вперше про це почула.
Приємно, звичайно, що це є праця у компанії приємних людей, і мені дуже сподобалася ця ініціатива. Ось, і прийшла також її підтримати і якось так з користю провести сьогоднішній день.
Радіостанція також сьогодні долучилася до акції «Варті нового життя». Ми за збереження пам'яток архітектури, ми за те, аби благоустрій на цих територіях робили не тільки два рази в рік, а якомога частіше.
Примітно, що територія, на якій знаходяться ці пам'ятники історії, не закріплена за жодним жрепом. Її ніхто не прибирає, тому такі акції – єдина можливість зберегти гідність перед туристами, які випадково забредуть в такі нетрі. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Саме від людської байдужості постраждала вежа Червоногородського палацу. В селі Нирків поблизу Заліщиків біля найбільшого рівнинного водоспаду в Європі впала одна вежа старовинного палацу часів Київської Русі. Замок витримав навалу татаро-монгол, облогу турків, зміни багатьох власників від поляків до литовців, грабунки радянської армії і впав від звичайної української байдужості.
Червоногородський замок датують 17 століттям. Насправді ж історики стверджують, перші згадки про містечко на річці Джурин вказують, що палац був збудований ще в 9 столітті, за часів Київської Русі. Спочатку він був дерев'яним, потім його декілька разів перебудовували та реставрували. Замок змінював правителів та зовнішній вигляд, але завжди відроджувався.
Починав він свої витоки ще за часів Київської Русі, далі йшла литовсько-польська доба, Козаччина, і відповідно змінювалися свої <clears throat> власники: Австро-Угорщина, потім Польща і знову ж таки незалежна Україна. Ну, то це ціла історія України в одному такому епізоді.
Ці дві вежі востаннє реставрували ще на початку ХХ століття останні власники замку – княжа родина Понінських. За часів Радянського Союзу палац не відбудовували і не відновлювали, адже споруда була побудована панами, тому цінністю для тодішньої держави не являлася. Замок почав занепадати і руйнуватися. Недалечко від нього знаходиться каплиця сім'ї Понінських. Вона також зараз в плачевному стані. Цими спорудами цікавляться лише туристи.
Щодня перебуває от у літню пору десь близько 2000, особливо дні п'ятниця, субота, неділя, близько 2000 людей перебуває. Машини їдуть, до 600 автомобілів минає тут.
В 2001 році за невідомих обставин Червоногородський замок та костел, який розташований неподалік, перейшов у власність релігійної громади. За ці роки, кажуть місцеві жителі, ці споруди ніхто не реставрував і не підтримував. Зрештою, не витримавши людської байдужості, башта замку рухнула. І краєзнавці, і місцеві жителі запевняють, що готові долучитися до відродження такого цінного для них та всієї України експонату та зробити все, аби палац отримав друге життя. Але поки що ні влада, ні релігійна громада не взялися до роботи, киваючи один на одного.
До мене переважно зверталися, хотіли оновити цей замок, але оскільки цей замок має власника, просто ми натикалися на стіну, стіна непорозуміння. Ми особисто зверталися і до районної влади, і до обласної влади, щоб якось вирішити це питання, щоб дати власність більш ефективному власнику, який би міг щось зробити. Але Ну, з церквою ніхто не хотів конфліктувати.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.
Швидка допомога рятує по-новому. Згідно медичної реформи, карети швидкої допомоги мають прибувати на виклик за 10 хвилин у містах та за 20 у сільській місцевості. Якщо у Чернівцях цьому нормативу відповідає 90% бригад, то в районах ситуація куди гірша. Головна проблема медиків – бездоріжжя. Через величезні ями на дорогах швидкість автомобілів швидкої не перевищує 20 км на годину. Тож про невідкладну, а тим більше екстрену медичну допомогу говорити на Буковині поки що зарано. Ольга Паламарюк продовжить.
З 1 січня цього року в Україні вступив у силу новий закон про екстрену медичну допомогу. До цього часу в державі не було спеціальної нормативної бази у цій сфері. Згідно з нововведеннями, незабаром в області буде створена єдина служба і центр екстреної медицини. Там буде і спеціальна диспетчерська.
Це не просто телефон прийняла і сказала, їде ця машина, а електронна карта, на якій видно, де розташований який автомобіль.
Про таку диспетчерську мріють міські станції швидкої допомоги, адже викликів тут приймають чимало.
За зміну викликів 120, 100, як яка зміна.
Медики кажуть, із таким навантаженням справляються лише завдяки злагодженості роботи персоналу і сучасному транспорту.
У нас взагалі працює 18 бригад, але машин є більше. У нас наразі є 26 автомобілів з носилочного транспорту, але 4 з них таких, що вже ми на списання готовимо, вони вже практично не можуть їздити на лінії. А 22, 23 у нас реально в роботі.
Кожен з таких автомобілів повністю укомплектований медикаментами. Дефібрилятор, спеціальні шини, інгалятори. Карети швидкої завжди в бойовій готовності.
Це електрокардіограф, горноспасатель, інгалятор. Кисневий інгалятор простий. Це ящик з медикаментами.
Та навіть надсучасний автотранспорт чи дороге обладнання не можуть допомогти хворим, якщо лікарі не встигають прибути на місце виклику вчасно. В місті за новими стандартами до хворого прибувають 90% бригад, а в селах ситуація куди гірша. В Глибоцькому районі, до прикладу, 70 тисяч осіб обслуговує лише пара автомобілів швидкої. Але найгірше – це дороги, бідкаються медики.
Доїзд згідно нормативів добре, але по цим дорогам, навіть як будуть сучасні автомобілі, нові автомобілі, ми по цих дорогах за 20 хвилин чи за 10 у місцях ми не доїдемо.
Аби побачити, чи справді швидка допомога є швидкою, їдемо за викликом разом із медиками. Швидкість транспорту вражає, як і самі дороги.
Ми швидкість розвиваємо до 20 км на годину. Більше тут не проїдеш.
Медики зізнаються, з такою дорогою вже змирились.
Людина, яка лежить на даних носілках, ви самі бачите, от як мене хитає, так і його хитає. Ми їдемо, перелом тримаємо, крім іммобілізаційних шин, ми ще тримаємо руками, щоб полегшити біль хворого.
Проїхавши кількасот метрів, на першому ж повороті авто зупиняється, бо далі не дорога, а суцільна яма. Через ось таку півметрову прірву автомобіль швидкої допомоги не те, щоб за 10 хвилин не доїде. Він тут взагалі застрягне. Далі йдемо пішки, і якщо до хворого тут недалеко, медики зізнаються, бували випадки, коли долали відстань у кілька кілометрів, а хворих до швидкої несли на руках. Тож в екстрену допомогу тут не надто вірять ні пацієнти, ні самі лікарі. Кажуть, пару сучасних автівок, побільше якісного обладнання, а головне – доріг без ям, аж тоді можна говорити про якісну медицину. Та для цього потрібні чималі кошти, тож поки залишається лише чекати. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
З дітьми за кордон з повним пакетом документів. За наявності обов'язкової згоди обох батьків та в супроводі відповідних осіб – такі основні умови законного виїзду дітей з України. У разі відсутності бодай одного з необхідних документів прикордонники перетнути кордон не дозволять. Торік за межі України не пропустили понад 120 дітей.
З початку туристичного сезону чимало сімей виїжджають з дітьми з України. Проте не всім вдається перетнути кордон успішно. Основна причина – відсутність необхідних документів.
В таких випадках ми зобов'язані не дозволити виїхати дитині за межі України, оскільки ми не знаємо, чи існують законні підстави, які дозволяють дитині виїхати за кордон.
Пані Ніколетта з двома доньками їде у Румунію. Для цього жінка має усі необхідні документи. Найважливіше, каже, мати дозвіл від батька. Але його видають тільки раз на півроку. Коли термін закінчується, усе починається спочатку.
Паспорт український, закордонний і дозвіл від отця. Треба, щоб вивезти дитину за кордон. Їх треба написати в паспорті український у мене.
Часто діти подорожують групами, без батьків. До таких перевезень тут особливо уважні.
Довіреність від кожного із батьків, яких повідомляється маршрут руху дитини, прізвище, ім'я по батькові дитини і термін перебування дитини за кордоном, і хто є уповноваженим відповідати за їхню дитину за кордоном. Якщо ж сім'я не повна, наприклад, немає батька або матері, тоді потрібно доручення від одного із батьків і документи, які підтверджують відсутність іншого із батьків.
Однак нотаріально завірена довіреність не потрібна, якщо один із батьків є громадянином іншої держави. В такому разі до закордонного паспорту слід додати свідоцтво про народження дитини, де це вказано. Аби уникнути непорозумінь, прикордонники радять готувати документи заздалегідь. Їх перелік є на сайті Державної прикордонної служби, підказати можуть і в нотаріальних конторах та туристичних фірмах. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Євген Мотовилін став призером змагань прем'єр-ліги карате. Чернівецький спортсмен здобув бронзу на турнірі, який проходив у російському місті Тюмень. В командному заліку Україна посіла восьме місце. Загалом брали участь у прем'єр-лізі 26 країн світу. Нашу державу представили 8 спортсменів. Від Чернівців виступив Євген Мотовилін. Каратист змагався в категорії куміте. Завдяки високій нагороді цей виступ дозволив нашому спортсмену піднятися вище як в загальнокомандному рейтингу Всесвітньої федерації карате, так і в рейтингу прем'єр-ліги.
В принципі, задоволений з таким результатом, адже з українських спортсменів небагато мають такі нагороди. І задоволений тим, що показує певну стабільність, тому що це вже друга нагорода з прем'єр-лізі, і минулого разу в Голландії був п'ятий.
Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті ACC.UA та в мережах Facebook та Однокласники. Заходьте, дивіться, залишайте коментарі. За мить на п'ятому каналі прогноз погоди в місті та області. І пам'ятайте, життя – це те, що ми більше за усе прагнемо зберегти і менше всього бережемо. Будьте з п'ятим, побачимось!